Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браття, сердечно вітаємо вас на цій божественній службі, тут, де Господь Бог нас приймає у своєму пречистому серці під покровом Пречистої Діви Марії у двох чудотворних іконах Серця Христового і Пресвятої Богородиці. Зі своєю першою війною я зустрівся в 1995 році. Я належу до тих новіших, молодших українських поколінь, які не зазнали страхіття Другої світової війни. Але після закінчення новіціяту, тобто такої школи монашого життя у Крехові, в Крехівському монастирі, мене послали на навчання до Хорватії. І якраз тоді був останній етап закінчення тієї жахливої війни, яка точилася на тих теренах протягом 4 років. Це були вже останні ракети, останні бомбардування. І коли ми приїхали, почали навчання, то зазвичай вечорами збиралися в кімнаті для відпочинку, там був телевізор, і ось оглядали новини. І в новинах, що мене здивувало, були різні теми. Ось показують зруйновані міста, зруйновані села. Було дуже важко дивитися на них. Але відразу після того новина про обрання міс, дівчини найкращої, в курортному приморському місті, де багато золота, де феєрверки, радість, музика грає. А після того показують знову понівечені війною регіони, показують тих стареньких бабусь, які плачуть. А мої колеги-хорвати, вони дивляться і сміються з цих бабусь. Тому що не так вона скривилася, не так вона виглядає. І я кажу, ви безсовісні. Та ж ті люди постраждали від війни. Як ви можете так насміхатися з них?
І ось оці колеги-студенти, богослови, вони кажуть так: але що нам, брате, робити було? Бо ти цього не переживав, коли ти бачиш за кілометр від своєї хати танк, який гармату спрямував у твій бік. І ти не знаєш, вистрелить він чи ні. І спочатку ми боялися і лякалися, і переживали багато, а потім заспокоїлися і побачили, що для того, щоб вижити в таких обставинах, немає іншого виходу, ми мусимо сміятися. І тому ми самі це все пережили, але без того, щоб ми сміялися із цих своїх страждань, ми не виживемо. Тому, дорогі сестри і браття, сьогодні, коли пройшов якийсь час, і спочатку ворог напав на Україну, а тепер триває така широкомасштабна війна, коли ціла територія України стала фронтом, то ми з вами питаємося, а що нам робити? Як пережити оці всі небезпеки і оці всі страхи? І, звичайно, багато хто хоче турбуватися, переживати і наголошують на тому, наскільки це важливо переживати. Але чи своїми переживаннями ми справді щось змінимо? А дуже важкою темою для українців, а особливо для християн, стало питання стосунків із ворогами. Як ми повинні ставитися до них? І особливо закидають християнам, як можуть вони прощати ворогові ці великі злочини, які він чинить на нашій землі. Як можна це простити? Скажемо навіть більше, багато християн приходять і запитують, отче, як можна це зробити після цих злочинів, після того страхіття, яке вони чинять, як можна пробачити їх? Дорогі сестри і браття, насамперед ми мусимо наголосити, що питання прощення не стосується стільки ворогів, скільки нас самих. Коли я ще був зовсім молодий священник, мене покликали до одного чоловіка, який був хворий. Була небезпека, що він вже помре.
Ну і ми з ним розмовляли. Ми з ним розмовляли про життя, і він мені розповів історію, що от в нього є сусід, а у сусіда є поле, яке поряд з його полем. І уявіть собі, що сусід зробив. Вздовж усього поля цілий метр відорав на свою сторону. І тепер скажіть, як це можна простити? Ну я кажу, як простити? Треба піти якось в сільську раду, вирішити це питання, ну але простити треба, бо Христос каже прощати. Каже, ні, це простити не можна. Ну і що так, той метр відораний? Каже, ні, я той метр назад відорав, на свій бік. Ну то, якщо вже справа вирішена, то його треба простити. Каже, ні, його я простити не можу. Я його не прощу. Я кажу, але Христос сказав прощати ворогів і усіх зі серця. Він каже, та отче, та я всіх зі серця прощаю. Якщо хтось має проти мене, бо я всіх прощаю. І того сусіда, того ні. Того ні. Ну, але він також до всіх належить. Ну так, належить. Ну якщо Христос каже всіх прощаю, та я прощаю всіх. Всіх до одного. Кажу, ну то простіть його, його ніколи. І так ми з ним до кінця і не домовилися. Але уявімо собі таку ситуацію. Людина, яка має гнів у своєму серці, стає перед обличчям Божим. Як може вона надіятися на прощення і вічність, якщо ось гнів заполонив її серце? І саме тому ми говоримо про прощення, але яким чином прощення? Прощення зі серця, тому що воно стосується не стільки наших ворогів, а скільки нас самих. Все залежить від нас, що ми хочемо осягнути на цьому світі. Ну і якщо ми християни, чи можемо ми чинити так само, як чинять безбожники? Ну, наприклад, ворог сьогодні бомбардує інфраструктуру, електростанції. Він Погрожує, що підірвуть греблю на Дніпрі і загине багато людей. І багато хто каже, треба і їм в тій сусідній державі бомбардувати електростанції, підривати греблі, хай знають. І тепер ми запитаємося, якщо так робити, то чим ми ліпші від тих ворогів, яких щойно-щойно критикували? Тому, дорогі сестри і браття, ми маємо бути християнами. Друга річ, яка дуже важлива, що якби нашим гнівом ми могли щось осягнути, то воно, напевно, було би виправдано. Але подивімося, що люди роблять. Вони гніваються на ворогів, які на нас напали. А через той гнів хто терпить? А терплять наші ж домашні, які нас оточують. Тому що зранку встане і вже гнівається на ворога. А тут під руками то дружина потрапить, то якась дитина потрапить. Вони терплять. Ми терпимо одні від одних, поки гніваємося на когось зовсім третього. Пригадується, одна дама прийшла до мене і каже: «Отче, вчора мені так тяжко було. Я вчора дуже сильно посварилася з Петром Симоненком». Ну, то молоді не знають, хто це такі, старші знають, Петро Симоненко – це головний комуніст України. Він був у Верховній Раді. І я кажу, як то ви посварилися з Петром Симоненком? А що сталося? Він до Львова приїжджав? Він каже, ні, не приїжджав. То ви до Києва їздили? Каже, ні. Ну, а як ви посварилися? Телефонували до нього? Ні. А як? Ну, він був на телевізорі. Ну, я дивилася, як він виступає на Верховній Раді, він почав щось таке говорити, і я не витримала, я йому все сказала на телевізорі, що вони як нищили греко-католицьку церкву і український народ, які вони безсовісні, як вони то все. Ну, а в неї хворе серце, високий тиск, їй стало погано. Викликали вони швидку, швидка її врятувала. І сьогодні вона каже, так мені вчора важко було, так пересварилася. А найгірше з того всього, що Петро Симоненко навіть не знав, що вона з ним сварилася. І тому бачимо, воно і не виплачається, бо дехто каже, що наша ненависть до ворога має тільки зростати. Але насправді від тієї ненависті найбільше зазвичай терплять не вороги, а ми самі і ті, які нас оточують.
І тому, коли Христос каже прощати, то Він каже прощати, бо це найважливіше для нас самих, щоб ми зберегли рівновагу духа, щоб ми були адекватні люди, щоб ми були добрі християни. Ну і третє, що дуже важливо, і що стосується цієї ненависті. Чому часто люди ставлять претензії християнам, мовляв, як можна простити ворога? Чому часто самі християни, вони плутаються і розгублені, коли постане питання про прощення? Тому що не знають, що таке прощення і як воно пов'язано з провиною. Бо часто думають, що коли простили, то треба зробити вигляд, ніби нічого не сталося. Ну і то так часто в сім'ях буває, що чоловік з вечора лихословить, жінка його проклинає, там діти поховалися по кутках, на хату ворона не сяде, так? А зранку каже, а ти чого дуєшся, а що сталося? Так ніби нічого не сталося. А то треба сказати, вибач виразно. А як же? Але не тільки це. То не означає, що було все гаразд. Тому що, дорогі сестри і браття, простити, вибачити не означає виправдати зло. Тобто, якщо людина прощає іншій, не означає, що вона її виправдовує. І тепер все те, що робили, було гаразд, і можна продовжувати. Ні. Простити – це означає не носити гнів, не носити камінь у своєму серці. Простити – це означає поєднатися з Богом. Але це не означає визнати, що ті, які грішили, робили добре, і ті, які злочинили, все робили гаразд. Ось кажуть, що наша має зростати ненависть, щоби знищувати ворогів. Але подивімося уважно. Ненависть – це насправді така емоція. І поки вона є, то ми протестуємо, ми йдемо проти ворогів і хочемо звільнити і наших людей, і нашу землю. Але уявімо собі, що вже звільнили землю і підплатять гроші, і розкажуть щось добре. І вже ненависті не буде. І що тоді? Хіба можна залишити непокараним зло?
Тому бачимо, після Другої світової війни ті, які вчинили злочини, вони не могли просто так сховатися. Були громадські організації, які шукали довго, десятиліттями їх. Вже 100 років чоловікові його витягують і на візку везуть у суд. Не тому, що його хочуть з нього познущатися, а тому, що має торжествувати справедливість. Тому, дорогі сестри і браття, ми захищаємо свою землю і своїх людей не з почуття ненависті, а з почуття, з поняття справедливості. І тут не можна підплатити, і не можна заговорити, бо справедливість, вона вимагає дії. І ми зі серця прощаємо, бо ми не хочемо, щоб страждали наші люди. Ми хочемо зберегти рівновагу своєї душі. Але ми не покидаємо справедливості. І тому Україна має бути звільнена, і то повністю звільнена. Але коли ворог піде з України, то не означає, що все має. Ну, слава Богу, вже він пішов. Ні. Має надолужити все те зло, яке зробив. І треба розуміти, що надолужити вбивство на землі не можна ніяк. І тому мусить надолужити щось більше. І мусить перенести своє покарання. І якщо вороги якісь, вони уникли поки що покарання, то справедливість вимагає шукати їх. Ми не маємо нічого проти них особисто, але має відбути це покарання як вбивця у в'язниці. Каже, ну як то християни хочуть? Та ніяк не хочуть. Якщо людина справді кається, то вона і сама захоче відбути це покарання, покуту за те зло, яке вчинила. А якщо не хоче, то суспільство накладає на неї покуту, щоб вона усвідомила, не вистачить лише попросити вибачення, а необхідно ще принести те, що апостол каже, плоди гідні покаяння. І тому воно все відповідає науці Святої Церкви, якщо люди бачать, як Христос промовляє до нас і до чого Він нас запрошує, то змінюється наше серце. Нам треба своє серце відкрити для Слова Божого, щоб його краще розуміти, щоб не розуміти його по-людськи, по-світському, щоб ми перейнялися Словом Христовим.
І тільки тоді Христос нам через своє Слово відкриє. Він відкриє завжди, але нам відкриється шлях, яким ми маємо йти. І ми будемо у спокої чинити справедливість так, як це Христос нас закликає. То каже, любіть ворогів ваших, ми сьогодні прочитали. То не означає, що треба вже відразу там, де фронт, окопи, полізти до них і їх цілувати, бо ми тебе любимо. Але візьмімо таке, ми як християни і українці, так? Якщо ми знайдемо пораненого ворога, хіба доб'ємо ми? Ні. Ми його полікуємо. Він потім піде до в'язниці, але ми перше його полікуємо. А якщо ворог буде голодний, ми його погодуємо. Він піде до в'язниці потім. Але тепер ми його погодуємо. Ось що означає любити ворогів. Не бути такими, як вони. Бути людьми і християнами. Це означає любити ворогів. І прощати означає не втрачати присебності духа, зберігати оцю рівновагу і любов у своєму серці. Ось що означає прощати. Але простити не означає виправдати, а означає шукати і стверджувати справедливість. І тоді буде велика наша нагорода. Дорогі сестри і браті, ми знаємо, що навіть як щось стається не так, як ми хочемо або очікуємо, або сподіваємося, Господь Бог все тримає у своїх руках. І як ми зі серця будемо прощати своїм ворогам і будемо шукати справедливості Божого Царства, то тоді отримаємо нагороду велику, як каже, і станемо синами і доньками Всевишнього Отця, бо Він добрий для невдячних і злих. Будьте милосерді, отже, як і Отець ваш Небесний милосердний. Слава Ісусу Христу!